За відтворення історичної правди Богдана Хмельницького взявся колектив обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. До 75-річчя нашої області він готує виставу «Правда Богдана Хмельницького».
Незабаром ми будемо відзначати урочисту подію, це буквально в вересні місяці. Наш край буде відзначати 75-річчя створення Хмельницької області. Так як наш театр, Хмельницький обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького, ми не могли стояти осторонь від цієї події. І тому дарунком для хмельничан, жителів області, гостей нашого міста і області ми будемо презентувати виставу, історичну виставу під назвою «Правда Богдана Хмельницького», режисер-постановником якої є наш головний режисер Олександр Олександрович Саркісянц. А тепер відповім вам як актор, як виконавець ролі Богдана Хмельницького. Хочу покласти відкрито таку руку на серце. Актору, не тільки мені, мені здається, і кожному актору, хто відтворює історичні отакі постаті, великі постаті, дуже складно, відповідально, звичайно, втілювати цей образ на сцені. Скажу чому. Тому що це історична постать, тут дуже важливо не схибити. Тут потрібна така золота середина. І тому, коли ми починали роботу, тільки починали роботу над виставою, ми називаємо актори це застільний період. Режисер і я, ми дуже велику увагу приділили саме застільному періоду, тому що, знаєте, як оцей алмаз відточуються всі грані, тому мені дуже головне треба було зрозуміти психофізичний стан мого героя. Тому що навіть один погляд, і тим поглядом повинен глядач зрозуміти, що хотів цим поглядом сказати Богдан Хмельницький. Це не дуже, це дуже складно, навіть однією реплікою. І тому, якщо всередині актора, я беру Сторожук, Ігор Сторожук, якщо я всередині не розумію цей образ, я пустий, то це передасться, глядач мені не повірить. Тому я кажу, що це філігранна дуже робота. Звичайно, мені приходилось втілювати, але це такі були театралізовані масові такі от дійства на площі, де я виходив просто як Богдан Хмельницький, але це зовсім інше. А от в виставі треба показати саме внутрішній стан свого героя. І тому, як мені це вдасться, я чому кажу, що вдасться, тому що вистава ще, ми працюємо, ще кропітка робота йде. Як мені це вдасться, це буде судити глядач. От. І, звичайно, в свій час ми будемо запрошувати на прем'єру, це ми оголошимо окремо, і будемо чекати на їхні відгуки, як мені це вдалося втілити в життя такий геніальний великий образ Богдана Хмельницького.
Козаки! Славні лицарі Січі Запорозької! Дорогою смерті я йшов до вас. Від Ніжина аж до самого Києва!
Скільки сліз закатованих батьків, дідів і прадідів наших!
Матеріалу про Богдана Хмельницького багато, і драматурги різні піднімали цю тему, і кожен висвітлював по-своєму. Довелося дійсно звернутися до цих матеріалів історичних для того, щоб зрозуміти епоху Богдана Хмельницького. Моя роль, я її ще не зіграла, вона в процесі. І тому кожна відомість, де я щось дізнаюсь, вона йде на користь цій виставі. Я граю представниця українського народу. Проста, мудра жінка, вдова, втратила двох синів. І вона стає віддана Богдану Хмельницькому. Настільки віддана, що він називає її матір'ю. Хоча я не біологічна його мати, по духу. І вона стежить за людьми, які його оточують, щоб предостерігти якусь біду, яка може нахлинути на Богдана Хмельницького. І слідкує за Зосією, яка його стала коханкою, і висліджує, що та хотіла його позбавити життя, отруїти. І вона бере все це на себе, не задумуючись ні на секунду. Вона жертвує своїм життям спасінням Богдана Хмельницького. От, мабуть, і є такі українські люди з такою натурою, відданість колосальна в ім'я народу, в ім'я добрих якихось справ, які творив Богдан Хмельницький. Це масштабна дуже вистава, зайнята вся трупа, працюємо ми всі віддано так на сцені. Масові сцени такі величезні, батальні. І в цьому складність працювати в дуетній якійсь виставі, де там 2-3 чоловіка зайняті, там береш більше на себе увагу, а тут у мене дуже малесенька роль, мізерна, але треба працювати разом з усім колективом. І ця робота в цьому є складність. І, звичайно, з запрошеним режисером, який у нас зараз є головним режисером Олександром Олександровичем, дуже цікаво працювати, він дуже тонко працює. Цікаво працювати не тільки мені, всьому колективу. Це незвично, це якось По-новому працюєш і пристосовуєшся, вливаєшся в цю роботу. А сказати, таких ролей я ще дуже мало зіграла, просто ця роль маленька, і треба в ній вкласти те, що йде поза кадром, і щоб було зрозуміло. А так у мене Кайдашева сім'я, я там теж маму граю. А таких досвід набирається ще. Ще працюємо в цьому смислі, працюємо. Над собою працюю. Перехідні такі ролі, вони дуже важливі, вагомі. Начебто по віку я маю право вже грати, і над цим треба багато працювати.
Відомо, що ви не хочете з Польщею воювати.
Ми не хочемо за Хмельницького потрапити на палю. Озброєних шляхтичів десятки тисяч. А у нас з Хмельницьким нам не по дорозі.
А кого б ви в гетьмани бажали?
Кого? А хоч би й вас.
Поцілуєш, Галю? А то посадять мене ляхи на палю. Як дотягнешся, Галю?
Залишайся живий і здоровий, сину.
Смотрите, могу сказать точно, что тяжело было учить польский язык, потому что у меня есть небольшой эпизод, там, где я читаю польскую молитву, и с этим, конечно, были проблемы, потому что, ну, это, соответственно, как бы польский язык, фонетика польского языка, поэтому я долго читала, <laughs> ходила на мастер-классы к своим коллегам, которые помогали мне, те, которые знают польский язык. Но я думаю, что <laughs> я не буду выглядеть как украинская шепелявая девочка. Я надеюсь, что все-таки до премьеры как бы я справлюсь с польским языком. Героиня. Ну, вы знаете, для артистки все роли хороши. И каждая роль — это что-то новое, в каждой роли ты ищешь что-то особенное, что-то гениальное. Роль Зоси, несмотря на то, что я считаю, что это, в принципе, отрицательная роль, но я для себя эту героиню оправдала. Я считаю, что вот эта шляхтянка, эта полячка Зося, пошла На все ради своего народа. То есть если у нас есть, например, у нас есть в спектакле две женские роли, не главные женские, потому что все-таки больше, как бы, это больше мужской материал, то Варвара – это представительница как бы украинского народа, который готов пожертвовать своей жизнью ради Украины. Зося, моя героиня Зося, готова на все ради своего польского народа. То есть она также сама готова пожертвовать жизнью. То есть я так понимаю, что это какой-то, знаете, баланс. И, наверное, поэтому и введены все-таки эти женские роли, чтобы показать противовес. Всегда интересно работать над чем-то новым, ковырять вот эти вот такие чувства тонкие. А тут, знаете, как немножко другой менталитет. Все-таки здесь как бы полячка. Здесь, да, здесь как бы думаешь о том, как бы вот, ну, как польская женщина, да, но не все же знаешь. Начинаешь спрашивать у знакомых, те, которые вот общались там, да, с поляками непосредственно. И вот как-то так медленно, но уверенно выстраиваешь образ. То есть я думаю, что это станет одной из моих любимых ролей.
Випий медую і сядь тишину.
Не треба. На смерть чекати.
Випий.
Хто ти такий?
Я гетьман Богдан Хмельницький.
Хмельницький. Хмельницький. Цього не може бути.
Чому?
Ти не такий, як про тебе говорять.
А що ж про мене говорять?
Говорять, що ти страшний. Нещасний.
Заспокойся. Я зараз накажу, щоб тебе одвезли додому.
Не треба, Хмельницький. Краще вбий мене. Назад я не повернуся.
Чому?
Я сирота. Мене зовуть Зося. Жила у такого опікуна. Він продав мене такій самій собаці, як і сам. 65 років моєму мужу, ти розумієш, яке життя? Матка Боска. Матка Боска, прости мене, але я щаслива, що козаки його вбили, тому що я зараз вільна. Нещасна. В неволі я. Хмельницький. Краще вбий мене, бо в мене нікого немає, йти мені нема куди.
Куди ж він віз тебе?
Почув від козаків під тортурами, що ти ведеш 100 тисяч козаків. Тікав до Потоцького у Корсунь.
Так. Ти не хочеш мене вбивати?
Ні.
Тоді я залишусь у шатрі твоєму.
Тут тобі не можна бути.
Чому? Тобі я буду подавати мед.
Що стосується конкретно Богдана Хмельницького, тут, скажімо, ми пішли шляхом тим, що режисер, головний режисер театру, він, послухавши нашу музику, і записи, і пісні, і все, він вибрав спеціально, що їм найближче підходить, скажімо, от, історичних речей, і сучасних, ну, скажімо, як пісня «Козацькому роду нема переводу», <clears throat> яка написана давно і вже популярна не тільки в Україні, за межами України. Також використано, значить, фрагменти симфонії «Україна» і Богданового концерту «Дух протиріччя», там така філософська музика, де роздуми гетьмана. Ось. Я впевнений, що це буде дуже цікаво, тому що я знаю, що люди, які цим займаються, вони боліють за свою справу, за державу, це державні люди. От я зичу їм і собі успіху, хай Бог допомагає нам.
Бо в раю не дадуть і краплі горілки.
А тебе хіба в рай пустять, а?
Мене, слугу Божого, в рай візьмуть, а вас, грішники, у пекло. В раю ж горілки не дають, там тільки янголи співають. А щоб не вчаділи ви коло казанів у смороді, чорти вам горілки носитимуть.
Ото горілки поп'ємо!
Во здравие апостолів.
Амінь.
П'ю за ваше здоров'я. А вам горілки там дадуть. Бо у нас її лишилось лише пів відра.
За твій приїзд. Я так чекала на тебе.
Ну, коли так, давай вина.
За твій приїзд. Тільки випий до дна.
А я ніколи і не п'ю до половини.
Богдане, не пий, милий.
Ідіть, Варваро, я вас прошу.
Богдане, але ти будеш слухати мене,
Ідіть.
Матка Боска!
Богдане. Ти зблід. Помилилась я. Ні?
Хто збрехав? Я чи ти? Де ти взяла цю отруту? Де? Хто наказав тобі це зробити? Хто?
Громче давай.
Прощай, Богдан.
Мені дуже приємно сповістити про те, що в постановочній групі в нашій працює відомий такий композитор, художній керівник ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», народний артист України Микола Панасович Балема і також лауреат міжнародних конкурсів Богдан Балема. Вся музика в даному проєкті, в «Правді Богдана Хмельницького», це музика Миколи Панасовича Балеми і Богдана Балеми. Автором даного проекту також виступив наш головний режисер Саркісянц Олександр Олександрович. Це його версія сценічна, яка побудована на Хмельницькій Богданіані. Ми свій проект присвячуємо 75-річчю створення нашої рідної Хмельницької області. Я сподіваюся, що глядач оцінить нашу роботу. Задіяний буквально весь творчий колектив. Буквально весь творчий колектив. Мені кажеться, що це за десятиріччя наймасштабніша творча робота колективу Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького. Прем'єра буде в день святкування 75-річчя створення Хмельницької області 22 вересня. Запрошую.